Москва Києву нічого не нав'язує, але попереджає про важкі часи. Офіційний представник російського МЗС Олександр Лукашевич заявив сьогодні, що Росія ніколи не виступала проти європейського вибору України. Але, за його словами, угода про асоціацію не містить реальної вигоди для України, а веде до деіндустріалізації української економіки. Лукашевич закликав ЄС давати не емоційні, а, на його думку, економічно обґрунтовані оцінки сценаріїв соціально-економічного розвитку України після підписання угоди про асоціацію.
Нас здивувало, що в останні дні відразу кілька високопоставлених чиновників Єврокомісії почали звинувачувати нашу країну мало не у шантажі України, прагненні змусити її вступити у митний союз. Для економістів, які спеціалізуються у галузі міжнародної торгівлі, очевидно, що у короткостроковій і середньостроковій перспективі на населення України чекають дуже важкі часи. Доведеться ще тугіше затягти паски, жити в умовах стрімко зростаючого безробіття, погіршення торговельного та платіжного балансу країни.